В Харкові вшанували пам'ять воїнів-інтернаціоналістів, які віддали своє життя в афганській війні, будучи воїнами радянської армії. Зараз в Україні більше 150 тисяч ветеранів афганської війни, з них більше 8 тисяч мають поранення, а понад 6 тисяч – інваліди. Як зазначив у своїй промові Ігор Терехов, 200 харків'ян тоді загинули в тій страшній, жорстокій чужій війні.
І завжди ми говорили о тому, що це є приклад мужності і героїзму. Але в наш дім прийшла біда, війна, і многі з тих, які воювали у той час, взяли у руки зброю і зараз захищають нашу Україну, захищають майбутнє наших діточок. І зараз гинуть наші українці, гинуть за те, щоб ми були нацією, вільною, незалежною нацією, вільною Україною. Прийде час, і ми знов зберемось тут, знов будемо шанувати пам'ять тих, яких нема поряд з нами. Но хочу сказати, що усі ми, українці, усі ми будемо перемагати і обов'язково переможемо.
Присутні вшанували пам'ять загиблих воїнів-афганців покладанням квітів до меморіалу. Війну в Афганістані часто називають загарбницькою, хоча для солдатів, які пройшли через неї, це було виконання обов'язку перед державою. У 2014 році тисячі воїнів-афганців одним із перших відправилися добровольцями на український схід. Вони і сьогодні захищають нашу державу від російського агресора, а деякі віддали життя за Україну. Сьогодні багато харків'ян, колишніх афганців, захищають незалежність України від російських окупантів. Є серед них і волонтери, які допомагають і Збройним силам України, і мирним мешканцям Харкова. Герої сьогодення були відзначені медалями та грамотами. Яна Біляєва, Олександр Іванов, Олексій Муравйов. Новини Харків.